Ніч проти 6 червня 2023 року окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, аби створити водну перепону на шляху планованого контрнаступу українських військ. В результаті вода накрила понад 80 населених пунктів, мінні поля з обох боків Каховського водосховища, склади палива, хімікатів. Токсичні речовини потрапили в акваторію Чорного моря. І про наслідки цієї катастрофи, які екологи спостерігають і досі, будемо говорити далі із головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Тетяно, ми сьогодні вже в ефірі Українського радіо обговорювали ситуацію от станом на другий рік після катастрофи, після цього теракту, після цього злочину. Із хорошого гарно росте верба. Кажуть, що інвазивні види на тлі нашої української верби не дуже там розвиваються в тих місцях, де вона тепер має можливість рости. Якщо ширше подивитися на ситуацію, в якому стані зараз ця екосистема?
Ця екосистема показала безпрецедентні якісь факти відновлення, які не очікували, можливо, не очікували ні науковці, ні взагалі люди, які там живуть поблизу. Бо коли відбулася ця страшна катастрофа, науковці прогнозували, і не безпідставно, прогнозували, що мули Каховського водосховища висохнуть і, будучи легкими, можуть бути підняті вверх на вище пилобурями. І це була б серйозна дуже загроза. Але природа стала на захист України, бо це якраз був період, коли насіння всіх рослин, які були навколо Каховського водосховища в плавнях, це насіння от або плавало на поверхні Каховського водосховища, або просто це насіння було в повітрі. І після сходу води відбулося дуже швидке, досить швидке заростання цієї території, спочатку травами, потім чагарниками, і вже в минулому році це були 2-3-метрові дерева, в цьому році це деякі з них сягають 7 метрів. І це відбувається заростання, знову ж таки, всупереч іншій ідеї, коли ми говорили про заповнення цієї чаші бувшого Каховського водосховища інвазійними рослинами, автохтонні природні види все-таки перемогли, і це також зараз фіксують науковці. Причому ми бачимо таку позитивну тенденцію збільшення кількості різних рослин, які знаходяться на території бувшого Каховського водосховища. І якщо це було в 23-му році до кінця року до 30 видів різних рослин, які там вчені побачили, то вже в 23-му, в 24-му році це було до 180 і вже більше 200 видів різних видів рослин, трав, квітів, чагарників і дерев можна спостерігати на цій території.
Ну, там взагалі була фантастична плодючість і якісь запаси енергії.
Звичайно,
Я не знаю, я сьогодні побачив цифру, що верба росла зі швидкістю 2,5 сантиметри на добу.
це мули, це ці мули.
Це, ну, якби я прочитав у фантастичних книжках, я б скоріше про це повірив. А що з фауною, пані Тетяно?
Таку швидкість дали мули, таку швидкість дали мули.
Це мул, так?
Ну, як скажімо, як екологи ми можемо констатувати, що ці мули забруднені, звичайно, різними були хімічними речовинами, які спускались по Дніпро, сідали на дні Каховського водосховища, але там дуже було багато біогенних матеріалів, які в тому числі дали можливість таке швидке зростання цим рослинам. Інша справа з тваринами і птахами. Тут, скажімо так, ми фіксували трагічні наслідки підриву Каховської греблі, тому що уже в 23-му році, десь у вересні, деякі експедиції і спостереження показали, що більше 160 тисяч птахів, які гнездувались на островах Каховського водосховища, в плавнях, на узбережжі Каховського водосховища, вони опинилися або під загрозою, і дуже значна частина цих птахів просто загинула. Найстрашніше, що загинули пташенята, які в той час уже у багатьох птахів народились. І крила, на жаль, не всіх птахів могли врятувати, тому що висота хвилі була дуже-дуже високою. І тому в дніпровських плавнях дуже багато птахів загинуло. І от такий вибух і така маса води, яка пересувалась, не дала можливості дуже багатьом птахам врятуватись.
Вижити. Вижити.
Ну і це стосується, звичайно, і тварин. Величезна кількість, до 200 тисяч тварин взагалі були в зоні затоплення. І є факти, які підтверджують, що, ну, з такими оцінками тоді лише загальними, 20 тисяч тварин, диких тварин в основному, загинули в цих хвилях води, які не змогли врятуватись. Це стосувалося і крупних тварин, копитних, яких було там дуже багато, тому що саме на цій території нижче Каховського водосховища знаходилось кілька потужних і дуже важливих об'єктів природно-заповідного фонду. Це національні парки Нижньодніпровський, Олешківські піски, Кам'янська Січ, Білобережжя Святослава, Чорноморський заповідник. От всі ці території, вони не були якось випадково обрані. Це були території, на яких мешкало величезні популяції тварин, птахів, комах, гризунів, популяція яких була в основному розташована саме на півдні України. Тобто, ну, насправді, от якщо ми говоримо про тритонів, то значна частина популяції тритонів просто загинула, і це фіксували вже потім після сходу води. Або, наприклад, ну, різні такі, хоч і великі популяції, і нібито звичайних тварин, зайці, вовки, лисиці, косулі, але це були території, де були унікальні місця, де ці тварини могли мешкати, і в них просто не було жодної.
Пані Тетяно, і ці тварини не змогли врятуватись від великої води. Ще маємо трішечки часу, та, пані Тетяно, хочеться розуміти, а які наслідки для акваторії Чорного моря має ось підрив Каховської греблі?
Наскільки була запріснена акваторія і що зараз?
І зараз, чи є ще ці наслідки?
Це тоді була це страшна катастрофа, тому що, наприклад, з Каховського водосховища, в якому було 18 мільярдів кубів прісної води, не менше ніж 12 мільярдів кубів спустилося до Чорного моря, і значна територія прибережної смуги Чорного моря була опріснена. І науковці підтверджують, що частина риб, які мешкали виключно в солоній води Чорного моря, вони просто загинули від того, що вони потрапили в прісну воду, і це перемішування не відбулося так швидко. Крім того, величезна кількість сміття, небезпечних відходів після руйнування інфраструктури, сміттєзвалищ, нафтових заправок і таке інше, ну, ті ж самі цвинтарі і будівлі, це все винесло потім значною частиною саме в прибережну смугу Чорного моря і призвело також до загибелі живих водних організмів і порушило на довгий час морську екосистему. Звичайно, до цього часу відбулося і розбавлення, і відновлений сольовий баланс, і значна частина цих відходів була або вилучена, або осіла на дно моря, але саме в той період це, ну, була дуже, дуже трагічна ситуація. І мертві тварини, які загинули, там
Пані Тетяно, дякуємо вам за
Дякуємо.
розкладали.
ваші коментарі.